Привіт! Сьогодні ми здійснимо подорож всередину вашого цифрового помічника. Ми розберемося, з чого складається комп'ютер і, що найважливіше, як ці частини взаємодіють. Розуміння архітектури перетворює ПК зі складної чорної скриньки на зрозумілий і потужний інструмент. Тож, що ж таке архітектура? Це не зовнішній вигляд, а набір чітких правил та принципів, за якими побудована система. Вона визначає склад основних блоків, їхні функції та засоби їхнього зв'язку. Це креслення, за яким працює кожен комп'ютер у світі. А на чому базується це креслення? Принцип фон Неймана. Цей принцип є фундаментом, на якому побудована більшість сучасних комп'ютерів. Він описує модель, де програми та дані зберігаються в одній й тій же пам'яті. Це дозволяє процесору швидко отримати доступ до інструкцій, так і до даних, що значно підвищує ефективність і гнучкість системи. Почнемо огляд внутрішніх блоків. Материнська плата – це як центральний вокзал, це найбільша друкована плата, яка служить фізичною основою для всіх компонентів. Через неї проходять усі лінії зв'язку, що дозволяє процесору спілкуватися з пам'яттю, дисками та периферією. Хто ж є головний на цій платі? Звісно, це центральний процесор, безперечний мозок системи. Його основна робота – виконувати обчислення та керувати всіма операціями. Він складається з арифметико-логічного пристрою, пристрою керування, що диригує потоками даних. А що робить його швидким? Тож перейдемо до ключових характеристик процесора. Швидкість визначається тактовою частотою, це мільярд операцій за секунду, і кількістю ядер. Чим більше ядер, тим краща багатозадачність. Оскільки комп'ютер може виконувати кілька завдань одночасно, наприклад, грати в гру і слухати музику. А де він зберігає активні дані? Тепер про оперативну пам'ять або RAM. Це електрозалежна, але дуже швидка пам'ять, яка використовується для зберігання даних запущених програм. Вона діє як швидкий стіл для процесора. Щойно ви вимикаєте ПК, дані з RAM повністю зникають. Тому вона й тимчасова, проте і незмінна пам'ять. На відміну від RAM, постійна пам'ять ROM є електронезалежною. Вона містить критично важливі мікропрограми, як то BIOS. Вони запускаються першими, перевіряють усі компоненти і дають команду на завантаження операційної системи. А де зберігаються наші фільми та файли? Для довготривалого зберігання всіх ваших файлів, програми і самої операційної системи використовується зовнішня пам'ять. Це можуть бути старіші жорсткі диски або частіше швидкі та надійні твердотільні накопичувачі, які значно прискорюють завантаження. А як дані переміщуються між блоками?
Через шини – це електричні канали або дороги, які передають дані. Є три основні типи шин. Перша шина адреси, куди йти, шина даних, що нести, та шина керування, що робити з даними. Тепер, коли ми знаємо внутрішній устрій, подивимось на взаємодію з користувачем. Отже, внутрішні компоненти ми розглянули. Тепер, як ми говоримо з комп'ютером? Пристрої введення – це наш інтерфейс. Вони передають наші фізичні дії, наприклад, натискання кнопки чи рух, на електричні сигнали, які потім кодуються у двійковий формат, зрозумілий процесору. Найтрадиційніший пристрій введення – це клавіатура. Кожне натискання клавіші генерує унікальний код, який передається системі. Клавіатура є основним способом введення символьної інформації, тобто тексту та команд. А як щодо керування графікою? Миша – це координаційний пристрій керування. Вона використовує оптичний сенсор, щоб фіксувати переміщення по поверхні. Ці рухи миттєво передаються на координати на екрані, що дозволяє нам легко взаємодіяти з візуальними елементами операційної системи. А що використовується в ноутбуках? Тачпад виконує ту саму функцію, що й миша, але через сенсорну поверхню він фіксує рух та дотик пальця, передаючи координати. Це особливо зручно для ноутбуків, де немає місця для окремої миші. Після введення даних час їх вивести. Коли комп'ютер завершив обробку даних, йому потрібно відповісти нам. Цим займаються пристрої виведення. Вони виконують зворотню функцію, передають внутрішні цифрові результати обробки назад у форму, зрозумілій людині, світло чи звук. Почнемо з найважливішого виводу. Монітор – це наш головний візуальний інтерфейс. Він відображає зображення, використовуючи мільйони крихітних кольорових точок, які називаються пікселями. Монітор працює під контролем відеокарти, постійно оновлюючи картинку, щоб забезпечити чітке та плавне відображення. А як щодо звуку? Навушники – це персональний аудіопристрій, вони перетворюють електронні сигнали від звукової карти на звукові хвилі, спрямовані безпосередньо у вуха користувача. Це забезпечує приватне прослуховування та дозволяє краще зосередитися на деталях звуку. А якщо хочемо поділитися звуком? На відміну від навушників, колонки призначені для спільного звукового виведення. Вони посилюють звукові сигнали, дозволяючи відтворити аудіо для цілої кімнати. Це необхідно для перегляду фільму у групі або для прослуховування музики вдома. Залишився один ключовий компонент – це відеокарта.
Це окремий потужний процесор, який бере на себе всю складну обробку графіки. Це звільняє відеокарту і дозволяє системі працювати швидше. Архітектура – це синергія. Усі ці компоненти працюють як злагоджений оркестр, забезпечуючи високу продуктивність. Отже, ми пройшли всі ключові вузли комп'ютерної архітектури – від мозку до комунікацій та до нашого інтерфейсу. Сподіваюся, тепер ви дивитесь на ваш ПК з більшим розумінням. Дякую за увагу, буду рада відповісти на ваші питання.